Топ речей, які були в усіх дітей 2000-х. До речі, якщо ви народилися пізніше, пізніше, напевно, 2010 року, напишіть, будь ласка, чи були такі речі у вас. Реально дуже цікаво. Перше, це ось така качелька, яка вішалась між кімнатами. І взагалі вона розрахована на зовсім маленьких діток, типу рік, два. Але я пам'ятаю, мені ще було років 5, я просто була маленька, худенька, я все одно на ній каталася. Але мені навіть в тому віці було стрьомно, щоб вона не відірвалася. Наступне це ось такі зірочки, які світяться вночі. Зараз їх, здається, можна замовити з Аліка, а де в той момент їх брала моя мама, я взагалі не знаю. А, здається, знаєте, де вони попалися? В паличках кукурудзяних. Наступне це ось такий письмовий стіл. Зараз які письмові столи? Це просто стіл і знизу, можливо, якісь там ящички. А раніше це просто, я не знаю, тих поличок взагалі 100-500 штук, а по суті нормальних, от навіть тут на фото лише раз-два. Ну тут ще багато, а в мене взагалі була одна, а в цих маленьких навіть, ну, хочете поставити зошит, але вони настільки маленькі, що ти тупо його туди не засунеш. Наступне це ось така настільна лампа, вона ще була зеленого кольору. Мені здається, що ця лампа побачила сльози абсолютно всіх школярів. А ще, але можливо це тільки в мене, мама закручувала туди лампу, яка була лампочку, яка була максимально жовтого кольору. І писати просто під неї, під її світлом. Ну, не знаю, мені якось не дуже подобалось, тому що було дуже темно. Далі це ось такий наборчик, там, де були воскові олівці, щось таке, фарби, ось такі фломастери, які малювали буквально перших там, я не знаю, пару днів. Мені подарували, коли я йшла в школу до першого класу. Блокнотик на ключику, в який ти можеш записувати якісь свої секрети, і їх ніхто не прочитає. Ну, взагалі, чесно, я не вела, коли ще була дитиною, я не вела ніколи особисті щоденники, тому що мені завжди здавалося, не то, що в мене там були якісь чи секрети, якісь прямо такі, а мені здавалося, що хтось знайде його і прочитає. Далі до